Добрий день, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні пропоную повторити вам цифру шість, яку ми вчили з вами на минулому занятті. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Цифра шість немов замок, знизу круг, вгорі гачок. До нас прийшло ось таке чудове мишеня, яке полюбляє, боїться котиків. Скажіть, будь ласка, скільки котиків у нас з'явилось на екрані?
Три.
Три. Правильно, молодець. До нас прийшов старенький дідусь. Скажіть, будь ласка, скільки дідусів прийшло до нас на заняття?
Один.
Один.
Один. Молодці. Скільки песиків прийшло?
Чотири.
Чотири.
Чотири. Молодці. Скільки м'ячиків прикотилось?
Шість.
П'ять.
Кароліна, скільки м'ячиків?
Шесть.
Молодець. А що ж це таке в нас з'явилося? Скажіть мені, будь ласка.
Рібка.
Рібка, скільки рібок у нас?
Дві.
Дві.
Дві, молодці. Подивіться, будь ласка, далі. Хто це до нас прийшов?
Мишка. Мишка.
Миші, мишки. Правильно. Якщо в нас багато мишок, ми говоримо мишенята. Якщо в нас одна, то говоримо мишка. Скільки в нас мишенят?
П'ять.
Молодець. А зараз у нас є з вами яблука. Скажіть, будь ласка, ви полюбляєте яблука?
Так.
А хто мені допоможе перший порахувати, скільки яблук? Скільки зелених яблук, Кароліна, скажи, будь ласка.
Три.
А скільки червоних?
Тоже три.
Молодець. А скільки ж їх буде разом? Скажи, будь ласка, давай порахуємо.
Шість.
Шість буде, молодець. А тепер спробуй порахувати. Подивись, будь ласка, скільки в нас зелених яблук?
Два.
А скільки в нас червоних?
Чотири.
Молодець. А давай спробуємо їх порахувати разом. Два додати чотири. Скільки буде?
По- Допоможи, будь ласка, Марк, порахувати нам.
П'ять.
Ні. Шість. У нас є з вами одне зелене яблуко і п'ять червоних яблук. Якщо ми з вами порахуємо разом, це буде шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз ми подивимося склад числа шість. Ми можемо шість поділити на два та чотири, тому що якщо ми додамо два та чотири, додати чотири, ми отримаємо шість. Ще ми можемо поділити три і три. три додати три також буде шість. Якщо ми подивимось з вами останній приклад один і п'ять, до п'яти додати один буде також шість. Зараз ми дивимось з вами приклади. Е, перший приклад. Скільки в нас зелених яблук, Марк? Скажи, будь ласка, напроти приклада. Марк, подивись, будь ласка, на екран. У нас є з тобою приклади. Скільки в нас зелених яблук ось тут? Перший ряд. Другий ряд вгорі, порахуй, будь ласка. Там, де є одне яблуко червоне.
Ті машини були вони.
Не можеш мені допомогти? Допоможи, будь ласка, Кароліна, давай разом рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять.
П'ять зелених яблук. І скільки в нас червоних?
Один.
Одне. У нас є з тобою приклад. П'ять. Потім який знак стоїть?
Плюс один.
Скільки буде дорівнює?
Шість.
Молодець. Тепер, Марк, наступний приклад. Давай рахувати яблука. Один.
Два. Три. Чотири.
І скільки в нас червоних яблук?
Два.
Два.
Дивимось приклад. Марк, який в нас приклад?
Чотири плюс два.
Скільки буде чотири додати два?
Шість.
Молодець. Далі дивимось. Кароліна, скажи, будь ласка, далі приклад. Скільки в нас зелених яблук?
Три.
Скільки червоних яблук?
Тоже три.
три додати три, скільки буде?
Шість.
Також буде шість. Молодець. Давай подивимось далі. Скільки в нас зелених яблук?
Два.
Скільки червоних?
Чотири.
два додати чотири, скільки буде?
Шість.
Молодець. Марк, подивися, будь ласка, о, п- передостанній ряд. Скільки в нас зелених яблук?
Один.
Одне. Скільки в нас червоних яблук?
П'ять.
П'ять. У нас є з тобою приклад. Один додати п'ять дорівнює скільки?
Шість.
Молодець, також шість. А зараз підготуйте, будь ласка, свої рученята. Зараз ми з вами будемо рахувати на пальчиках. У нас з вами є дві руки. Вони нам сьогодні допоможуть рахувати. Підготуйте, будь ласка, на одній руці три пальчика. Два пальчика сховайте. Як вам зручно, так і покажіть. На другій руці підготуйте два пальчика. Порахуйте, будь ласка, скільки разом у вас пальчиків.
П'ять.
П'ять.
Скільки нам потрібно ще додати, щоб було в нас шість?
Один.
Один.
Додайте, будь ласка, ще один пальчик. До нас з вами прийшли друзі. Друзів у нас п'ять. А ви який будете за рахунком?
Один.
Ви будете шостий. П'ять друзів, і ви будете шостим. До нас з вами прийшли в гості бабуся. Вона принесла нам три яблука. Покажіть на пальчиках три, три яблука. Потім матуся прийшла з магазину і ще принесла три яблука. Скільки яблук буде разом?
Шість.
Шість.
Чудово! М- Ми йдемо з вами до магазину. Хочемо придбати шоколадку. У нас є з вами шість гривень. шість. Шоколадка стоїть чотири гривні. Скільки в нас залишилося грошей?
Д- Два.
У нас залишилося з вами дві гривні. Молодці. Так, а можливо, з вас хтось хоче нам запропонувати якусь цікаву таку задачу? Ніхто не хоче?
Добре, давайте я ще раз запропоную. До нас з вами прийшла бабуся із смачним тортом. Торт придбала нам. М, Нам потрібно його розрізати на шість шматочків. Ми його порізали на шість шматочків. Ми з бабусею з'їли два шматочки. Скільки в нас залишилося шматочків тортика?
Три.
Ану, подивись.
Чотири.
Чотири. Молодці.